Всі ми з вами шукаємо справжньої любові, таких добрих, теплих стосунків, однак не можемо її знайти і взагалі не знаємо, що це таке. Я це називаю усвідомленими стосунками. Це коли відносини базуються без страхів, без якихось блоків, на, на чистих таких відкритих емоціях, коли ти, тобі не потрібно десь себе ужимати, десь якось е, переживати за те, а що подумає друга половинка про це, тому що тебе приймають такою, як, яка ти є, або який ти є, і так само й ти приймаєш цю людину е, з її недоліками якимись, десь якимись слабкими сторонами, і ви разом, такі дві цілісні особистості, разом ідете е, разом і доповнюєте, е, наповнюєте друг друга. Тут річ не про половинки, як ми шукаємо за, ну, зачасту, а річ про дві особистості, які йдуть разом і, і наповнюють друг друга тільки добрими, такими теплими емоціями.